Через провокативні дії Росії в окупованому Криму президент Петро Порошенко наказав привести в посилену бойову готовність підрозділи збройних сил нацгвардії, прикордонної служби та СБУ. Йдеться передусім про райони адміністративного кордону з Кримом та про всю лінію зіткнення на Донбасі. Про Верховний головнокомандувач говорив на нараді з керівниками силових відомств та АМЗС. Прикордонникам доручили посилити пропускний режим на кордоні, нацгвардії і нацполіції забезпечити посилену охорону стратегічних об'єктів, щоб запобігти можливим терактам. Урядовці. Мають проінформувати дипломатів, акредитованих Україні про розвиток подій на півдні та сході України, організувати телефонні розмови з керівниками країн нормандської четвірки, віцепрезидентом США Євросоюзом та ініціювати розмову з президентом Росії Путіним прохання також до міністерства закордонних справ і до прикордонної служби звернутися до громадян України з проханням утриматися зараз від відвідання Криму. У зв'язку з численними провокаціями, які чиняться проти громадян України. Від мене до громадян України це прохання особисте. Як стало відомо, Радбесон сьогодні зібралася на екстрене засідання, обговорюють загострення російсько-українських відносин, кремську провокацію та заяви Путіна про вихід із нормандського формату переговорів щодо врегулювання ситуації на Донбасі. Розмова закрита.